Щасливого Великодня! Великдень 2023 року особливий. І хоча ще в 22-му році ми святили Пасху під звуки сирен, за цей рік ми зміцніли, змужніли, заспокоїлись та стали практичними. Особливість Великодня цьогорічного в тому, що ми разом з Воскресінням Ісуса очікуємо Воскресіння нашої єдиної, соборної, самостійної України. І як воскрес Ісус після страждань, так, я вірю, воскресне після страждань і Україна. Тож бажаю вам у День Святої Пасхи Божої ласки, позитивних емоцій, весняного тепла, гарного настрою, добрих новин, душевного спокою. Тим, що зараз в окопах, Божої опіки, щоб оминула вас зброя ворожа, зцілення пораненим і звільнення полонених. Всьому українському воїнству перемог, а всьому народу України великої перемоги. Світлого Божого Воскресіння всім нам! Христос Воскрес! Воскресне Україна!